Дизайн будиночка від ідеї до реалізації. Нам знадобляться матеріали: картон, ножиці, фарба, пензлики, клей, тонкий папір. Можна використовувати серветку, туалетний папір, газету. Я подрібнюю на маленькі шматочки папір від 2 см до 5 прямокутної або квадратної форми. Робимо велику кількість шматочків, тому що в нас буде декілька шарів використано. І приклеюємо папірчики на нашу основу, на картон, на форму будиночка. Добре промащуємо основу і приклеюємо шматочки. Я використовую клей ПВА, розведений з водою. Добре промащую кожну частинку, кожен куточок, кожну сторону. Я в роботі використовую і білий папір, і газету. Добре-добре промащую, щоб все добре приклеїлось. Даю кожному шару добре висохнути.
Клейова основа в мене достатньо рідка. ПВА розведений з водою. Далі я покриваю свій будиночок шаром фарби білого кольору. Я використовую акрилову фарбу. Можна гуаш використати, можна водоемульсіонну фарбу. Я зробила декілька шарів, 2, можна 3 шари, щоб будиночок був однорідного кольору. Паралельно я виготовляю віконця, балкончики, додаткові елементи для будиночка. Це другий будиночок, виготовлений з газети. Далі я виготовляю велику кількість цеглинок. Кожну цеглинку я буду приклеювати окремо. Цеглинки в мене вийшли розміром від 5 мм до 2 см. Цеглинки достатньо дрібненькі, робимо велику кількість цеглинок. Починаю приклеювати їх до основи і паралельно виготовляю додаткові елементи: вікна, балкончики. В мене вікна різної форми, форми кола, прямокутні. Малюю віконну раму і розташовую вікна на будиночку. Паралельно приклеюю цеглинки. Кожну цеглинку якісно промащую клеєм. ПВА вже не розведеним, чистим ПВА, щоб вони добре приклеїлись до основи.
Цеглинок багато різного розміру, і маленькі, і більшого розміру. Друга сторона будиночка. Розташовую елементи гармонійно, щоб вони гарно поєднувались. Балкончики, вікна, цеглинки, додаткові елементи. Перша сторона практично готова. Залишилось розфарбувати цеглинки. Розфарбовую цеглинки різних відтінків коричневої форми. Дах будинку жовтий.